Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб більший плід приносила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, і я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати у лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я – лоза, ви – галузки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось в мені не перебуває, він відкинутий геть, мов та гілка, і всох. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згоряють. Якщо ж будете перебувати в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багато плоду і стали моїми учнями. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Брати і сестри, уявімо собі ситуацію. Маємо десь їхати. Ем, подорож поїздом. Підходимо до вагона, і щось не так. Або двері не відчиняються, або білет недійсний, або не можемо знайти перону і виходу до нього, або поїзд вже поїхав. Ну, ми, зрештою, дуже часто так і кажемо, якщо втратилася якась можливість, так і кажемо якійсь людині. Все, поїзд поїхав. Махни рукою, все вже, все скінчено. Е, ця аналогія про те, що ми сьогодні чуємо. І ми з вами чуємо про, е, чуємо фрагмент, який кілька днів тому теж слухали. Інколи так буває протягом літургійного року, що або е, читання йдуть своїм циклом, а читання, присвячені святим, йдуть своїм. І можуть бути ось такі колізії, якось тепер.
що через день читається подібний текст. Але цей текст настільки багатий, що є тут над чим думати і завтра, і післязавтра, і, і наступних кілька років, я думаю, було би про що думати, роздумуючи тільки цей текст. Звернімо сьогодні увагу саме на ось цей аспект. Ісус каже про відкинення. Звучить це страшно, жорстоко, і, зрештою, про це відкинення галузок, які не, пле... не приносять плоду, він говорить не тільки в цьому фрагменті, не тільки в цій притчі про виноградну лозу, її галузки, але про, в багатьох інших фрагментах також говориться про своєрідне відкинення. Говориться про дів розумних, нерозумних, говориться про заблукалу вівцю, говориться про блудного сина, про одного пізніше, про іншого, який не хотів увійти додому отця. Багато інших порівнянь. В Откровенні читаємо такий вельми неапетитний текст про те, що той, хто не записаний в книзі життя, той буде вивергнутий з уст, ну, тобто виблюваний, якщо так вже в оригіналі читати. І дивлячись на цю кількість текстів і на ці смислові акценти, видно, що для Ісуса було надзвичайно важливим от саме це питання. Питання відкинення. Він про це попереджає, він про це розповідає, він не хоче, щоб так було. Він не хоче, щоб ми не прийшли до Бога. Він не хоче, щоб ми не були разом з Богом. Він не хоче, щоб ми були відкинені. І в цьому образі сьогоднішньому, що от гілка, яка не приносить плоду, ту відрізають, відтинають і вкидають вогонь, і вона там згоряє. Такий пекельний образ насправді, і коли ми думаємо десь там про то пекло, ну, то наша фантазія десь там крутиться навколо, не знаю, чортів, казанів, чогось такого. А ми поза тими казанами можемо не побачити в цих своїх уявленнях, можемо не побачити суті, суті того, про що каже Ісус. Ісус каже про відкинення. Тобто, якщо за життя людина Бога відкидає, то питання не в тому, що Бог пізніше цю людину відкидає. Хоча є і такі тексти, де кажеться про те, що ну, ті самі діви, які там стукають вже на весілля, а їм молодий каже, що йдіть, я вас не знаю. Але в інших текстах, ну, в сьогоднішньому кажеться про те, що судить насправді слово. Слово, яке людина слухає або не слухає, і, відповідно, вже і або не приймає того, що не слухає, або не приймає, тому що не хоче прийняти.
І ці е, сьогоднішні порівняння, вони є досить потужними. Е, щоб його більше зрозуміти, спробуємо подивитися на інший біблійний фрагмент, де розповідається про відкинення. Е, наші східні брати, греко-католики або православні, е, цього тижня мають страсний тиждень. Сьогодні в них страсна середа. Е, я, чесно кажучи, не перевіряв, яке в них сьогодні саме читання, але от в цей тиждень взагалі вони переживають все те, що стосується Великого тижня. Тобто це мука Ісуса Христа, пізніше його похорон, ну вже на Великдень, Воскресіння. І коли ми читаємо текст опису суду над Ісусом, там є один такий страшний момент, з якого починається хресна дорога. Пилат, як е, мудра людина, е, як вчена людина, він каже, що той, кого ви хочете засудити на смерть, смерті не заслуговує. Я не бачу в ньому жодної провини, і намагається різними способами звільнити Ісуса. Євреї, хитрі, роблять підступний крок. Вони знали, що Пилат був проштрафлений, за що він і був відправлений в цю провінцію, яка мала не дуже добру славу. І вони його починають шантажувати. Якщо ти його не засудиш, ти не будеш другом для кесаря. Тобто ми напишемо кляузу на тебе, донесемо, скажемо, що ти щось там погано робиш, і тебе вже знімуть. Ну і це означає для Пилата, ну, фактично закінчення кар'єри його. І він, будучи людиною мудрою, був людиною несміливою. Не завжди одна добра риса йде в парі з іншими добрими рисами, або не завжди мудра людина в чомусь одному, мудра в усьому. Люди слабкі, люди можуть помилятися. Ну і ось тут ця помилка Пилата була усвідомлена. Він розумів, що він має зробити неправильне рішення. Пізніше, коли вже Ісуса зняли, коли Ісуса повісили вже на хресті, Ісус вже мучиться, страшне катування, він намагається допекти тим самим євреям і написав, що це цар юдейський. Ну, вони його просять, що зніми, не кажи, що він цар юдейський, а що це він сказав, що він цар юдейський. Ну, і тоді ті його знаменні слова, що що написав я, те написав. Ну, тобто між ними відбувається ось цей бій, хто кому більше допече, він намагається їм хоча б якось помститися, так як вміє, так як може, ну, але тим самим пророцтво написав. Але подивімося на ось цю справу. Пилат боїться бути відкинений, боїться бути відкинений євреями, Пилат боїться бути відкинений фактично кесарем.
Е, сьогоднішній текст про відкинення галузки розповідає про те, що в будь-якому випадку людина буде терпіти. Позавчора, якщо мені не зраджує пам'ять, я казав про те, що в будь-якому випадку людина буде переживати якісь терпіння, і ці терпіння будуть стосуватися або того, що будемо відкинені, нехай Бог боронить, я не бажаю абсолютно цього нікому, або будемо терпіти від того, що будемо підрізані для того, щоб приносити більше плоду. Тобто, чи в першому, чи в другому випадку ці терпіння, вони все рівно будуть. Якісь обмеження, якісь хрести, якісь труднощі життєві, як би ми це не назвали, суть лишається та сама. Це те, чого людина би не хотіла, але без нього ніяк неможливо. Чи в першому, чи в другому випадку все рівно людина терпіти буде. Краще, звісно, в другому випадку терпіти, щоб приносити більше плоду. Але сьогодні я би хотів звернути вашу увагу на ось цей аспект. Чи в, першу, в будь-якому випадку людина буде відкинена? Або світ відкине людину, або Бог. Ну, фактично, це навіть не сам Бог відкидає людину, а людина, відкидаючи Бога, приймає відповідальність свого рішення вже на себе. Тобто, в будь-якому випадку людина буде відкинена. І віруюча людина, тверезомисляча людина, вона має право і можливість вибрати, хто мене відкине? Чи світ, чи Бог? Що я втрачу? Привілеї в людей чи привілеї в Бога? І це досить серйозна дилема, яку проходили всі святі. Про кого б з святих ми не читали, вони щось втратили. Вони в чомусь були нерозумними чисто по-людськи. Вони зробили якусь помилку так чисто по-людськи. Вони щось втратили. З одного боку. З іншого боку, ну, отримали те, що найбільше. І на перший погляд здається, що вони продешевили, а з іншого боку виявляється, що вони виграли в усьому. І це не лотерея, це холодний розрахунок. Обираючи Бога, ми виграємо повністю. Відкидаючи Бога, вибираючи все інше, ми програємо і Бога, і все інше. Ось така от нехитра математика. Сьогодні цей текст дуже чітко каже про ось це відкидання. Тому про виноградну лозу, про виноградні гілки, це насправді дуже сильне порівняння. До нього дуже часто потрібно повертатися. Якщо ми бачимо, що щось не працює, ну, це так само, як якісь десь там фільми про Другу світову війну, де можна було побачити різні кадри, десь там, як якийсь начальник, командир кричить в трубку, намагається щось там продути, голосно дмухає в ту трубку. І кричить, чи його чують, а його не чують, тому що провід перебили. І щоб зв'язок налагодити, і щоб могти коригувати якось далі бій, керувати армією, то якийсь зв'язківець, ризикуючи своїм життям, лізе під ворожими обстрілами, кулями для того, щоб поєднати ось цей зв'язок перебитого дроту. Ми в своєму житті можемо дуже часто не чути Бога, а через це не бачити повної картини, не розуміти, що відбувається, помилятися дуже жорстоко стосовно себе самих, стосовно інших людей. Не дай Бог, щоб помилятися теж стосовно вічного життя взагалі. Тоді, коли ось цей контакт перебитий. Тобто, з одного боку, це втрата комунікації, з іншого боку, це втрата поживи, втрата живлення. Зараз, слава Богу, ми з вами маємо електрику, світло, не так, як минулого року. Не знаємо, що буде далі, цього літа, наступної зими. Не схоже на те, щоб війна закінчувалася, але ми точно з вами знаємо, що якщо перебиті лінії електропостачання, то тоді все вже холодно, темно. Не так весело, не так затишно. Коли перебита лінія живлення, то перебита не тільки комунікація з Богом, що ми не розуміємо, що ми маємо робити, а тоді також перебивається лінія живлення, ми тоді втрачаємо життєві сили. Ну і, напевно, одна з найчастіших фраз, які каже сучасна людина, взагалі по життю, це те, що в мене немає сил на те, що я вже більше не можу. І продовжуючи цю думку про втрату сил, сьогодні не можна не згадати винуватця сьогоднішнього дня, святого Йосипа, Йосипа робітника, того, хто своєю працею, своїми мозолями, своїм потом запевнив самому Господу Ісусу, Пресвятій Богородиці, хліб насушний. Вони жили з праці його рук через те, що він працював, був теслею. І сьогодні дуже хороша тема про те, що ну, от є праця, є втома, є упадок сил, а ми сьогодні згадуємо Йосипа Робітника, то от якби як християнину підходити до цієї праці. І тут варто пригадати ось цей величезний і дуже важливий пласт е, значення праці в людському житті.
Вона важлива. Коли ми з вами уявляємо, як ж воно буде в раю, то подивіться, <laughs> що навіть на різноманітних іконах, на образах, коли представляється рай, там все рівно представляється якась дія. Представляється або гра на інструментах, або доглядання за садом, або ну, от якось люди намагаються уявити, а як ж би воно там було. Ну і справді людина е, без праці не може бути. Тут, щоб більше зрозуміти значення і важливість цієї праці, подивімося від зворотнього, як сатана намагається зіпсувати, покалічити карикатурно те, що дає Господь Бог. Тобто Господь Бог дав працю, а сатана намагається її покалічити, людину через ту ж працю. Тобто ця праця вже не є творчою, не є цікавою, не є такою, яка розвиває людину, яка наповнює також людину, яка людину робить кращою, а праця, яка знищує людину. І тут ми розуміємо про навіть нашу недавню історію, чи то гулаги радянські, які були передусім трудовими таборами, де люди на тих БАМах, тих байкало-амурських магістралях фактично працювали за ескаваторів, копали, помирали там тисячами, робили якісь інші речі, де вимагалося дуже багато фізичної роботи, там на місці їх і ховали, ніяких там цвинтарів особливо не було, так і в тих дорогах залізних чи автомобільних і були присипані, прикопані. І це відбувалося тисячами, мільйонами людей. Нацисти, коли ще не було Другої світової війни, вони брали приклад з Радянського Союзу, як можна робити геноцид такими масштабами, і приклади своїх концтаборів брали саме з Радянського Союзу, а не навпаки. Тобто перші були радянські концтабори, потім нацисти кілька років наробили цих злодіянь, а потім радянські концтабори в часі на десятиліття продовжувалися і продовжувалися. І що, ну, не те, що цікаво, тут цікаво не підходить, страшно. Далі по сьогодні на світі є люди, які переконані, що комунізм – це добре. Переконані, що Радянський Союз – це добре. Я сьогодні зранку гортав соцмережі і побачив, як в так званому Придністров'ї, ну, фактично це Молдова, ось та частинка, яка, де колись жило багато українців, зараз ці українці асимільовані і перетворені на українці, молдовани, перетворені на совєтського чоловіка. І уявіть собі, ось тут, якщо брати від Вінниці, ну, буквально рукою подати до того так званого Придністров'я, <laughs> уявіть собі, в Тирасполі сьогодні зранку йшов парад на честь першого мая. Ну, саме не травня, а саме мая. Бо, звісно ж, совєтський чоловік може говорити тільки по-русски. І, ну, тут диву <laughs> даєшся, як таке може бути. Тобто людство вже ж мало подорослішати, людство мало побачити, що це щось страшне, що це щось недобре. Але ні, дійшло не до всіх. Можуть бути злидні, може не бути нічого. Але головне, що от є ось ця ідея. Ідея що? Ідея яка? Те, як Радянський Союз бачив ту працю, це було чимось жахливим. Це було передусім елемент дегуманізації людини, знищення людини. Та праця не була творчою. Все творче, все, що було творче, різні винаходи в Радянському Союзі, різноманітної продукції, харчового, харчової промисловості, якогось зовнішнього <laughs> дизайну. Це все просто-напросто було поцуплено, вкрадено з Заходу, де не були розстріляні, де не були знищені творчі люди. А для того, щоб робити якісь креслення, для того, щоб вміти щось малювати, потрібно мати, ну, досить ґрунтовно велику освіту в багатьох галузях мистецтва. Е, крали, а потім привласнювали собі, а потім казали, що от було все добре. Е, все те добре, що було, було вкрадено. І ще раз, чим є праця? Е, праця є чимось прекрасним, те, що справді дає Бог. Е, людина в праці вдосконалюється, стає кращою. Стає, з'являється не тільки продукт, з'являються не тільки гроші, а з'являється якась хороша послуга, з'являється якась добра річ, з'являється якась праця фізична, наукова, духовна. І це вдосконалює людину. Чим ми будемо займатися на тому світі? Я точно не знаю. В мене немає якоїсь особливої інформації, але сподіваюся, що ми там будемо зайняті творчістю і пізнанням Бога, пізнанням Його сотворіння. І це пізнання Бога нас буде нескінченно вдосконалювати, робити кращими. Нам весь час буде цікаво, тому що це така праця, яка не втомлює, не знищує, а наповнює. Сьогодні знову чуємо про виноградину, гілки. Сьогодні чуємо знову про те, що альтернативи фактично немає. Так само, як з тим порізом, чи буде відрізана гілка, чи буде підрізана, щоб приносити більше плоду, чи в першому, чи в другому випадку підріз буде, це буде боліти. І буде відкинення, нас буде відкидати або Господь Бог, точніше ми самі, які не приймаємо Бога, будемо відкинені, або нас буде відкидати світ. Звісно, ми не хочемо, щоб нас світ відкидав. Ну, але е, Можемо хотіти, щоб і там, і там, ну але так це не працює. Можемо бути відкинені тільки в якомусь одному місці. Де? Це вже вибирати нам.